Сьогодні я продовжую катати цей жолоб, але сьогодні я беру його зверху, так. І от потім поїду вон через той жолоб, і туди вниз. Подивимося, що вийде. Так, я вже з'їхав тут поверху по цьому жолобу. І от далі такий от обривчик. І можна сквозь, сквозь ці дерева проїхати, спробувати піднятися сюди, в ту сторону, і от далі опять нирнути в цей жолоб. Пробуємо. От зараз я всередині жолоба. І з'їжджаю вниз. А от тут він з'єднується з іншим жолобом. Тут офігенно, короче. Вот два таких жолоба сходяться. Даже три, получается, жолоба сходяться в одну. І от по цій дорожці спокійненько їдемо вниз. Да, такий бэккантрі, а? Офігенно. Не думав, що на Драгобраті можна такі от варіантики знайти. А от знайшов. Це дуже цікавий варіант для такої каталки. О. Ой, тут навіть трамплінчики є. О-хо-хо. Ну от так. Далі вже вниз до Драгобрата з'їжджаємо. Ну, рухаємося далі. Вниз. Тут ми по такій вузенькій дорожці йдемо. Добрий день. <laughs> Ми приїхали до отеля Маріна. <laughs>